Знову привіт, це знову з вами я. Друге моє відео буде про конверти. Я хочу вам показати ось такі конверти. Цей конверт, ну, він трішечки більше формату А п'ять. І ось такі. Ці конверти я зробила сама зі скрап паперу. Як я їх зробила? Зараз покажу. У мене є ось така дощечка, яка спеціально предназначена для створення конвертів. Це, в принципі, не дуже дорога річ, але для нас, напевно, дорога. І якщо ти не займаєшся чимось професійно, то це, ну, в принципі, можна без цього жити, але дуже зручно і дуже цікаво робити. Також дітям дуже цікаво робити. Зараз я вам продемонструю цю в дії дощечку. Я підготувала ось такий скрап-папір. Він розміру сімнадцять з половиною на сімнадцять з половиною. Цей, ця дощечка, тут розміри в дюймах, але коли я купувала, там було ось так от в сантиметрах. І, наприклад, якщо у мене листочок сімнадцять з половиною сантиметрів, то у мене вісім і дев'ять сантиметрів, вісім і дев'ять міліметрів потрібно відступати. Тому ось так прикладаєте, прорізуєте цей і лінія для біговки, щоб вам легше було потім його згорнути. І так ви по колу проходитеся, створюєте ось так конвертик. Дуже зручно, дуже швидко. Тут, звичайно, від розміру паперу залежить, якого розміру буде ваш конвертик, чи він буде, ну, ось я трошки промазала, треба було ось так, але виправлю трішки пізніше. І з іншого боку тут є скруглювач кутів, так само. Ось, і у вас кругленькі кути. Я вже не буду вам демонструвати це все. Потім ви згортаєте це і отримуєте, ось, будь ласка, конвертик. За те, що я промазала трішечки, там я вам казала, то воно, я це виправлю потім, коли буду його склеювати. Ось такий конвертик ви отримуєте з паперу сімнадцять з половиною на сімнадцять з половиною. Е, можна придбати, я придбала це, е, верніше, мені це подарували мої друзі, вони завжди знають, що я про моє хобі, їм цікаво, вони приходять, завжди дивляться, дуже питають, вони знають, що я не люблю, коли мені дарують гроші, тому вони завжди питають, що мені подарувати, і це було один із подарунків від моїх друзів для мене, цей, ця дошка для того, щоб робити конверти. Вони це придбали на розетці, по ссылці, яку я дала, там вони продаються, ви можете подивитися, і кому потрібно, хто хоче, може придбати. Пока!